А Саша у пошуках делікатесів тим часом подорожує Україною.
Ну що, я їду перевіряти наступну позначку на мапі українських делікатесів. Подейкують, що на батьківщині чупакабри знайшли хамон.
Хамон – вишуканий іспанський делікатес із елітних свинячих ніг. Найдорожчий роблять з іберійських свиней із чорними копитами, які харчуються виключно жолудями. Такий делікатес може визрівати до двох років. Як окрему страву його не їдять, це занадто дорого. А найчастіше додають в інші страви у невеликих кількостях. Для щоденного вжитку підійде і нога із білим копитом. Смак не такий насичений, але м'ясо так само глянцеве на зрізі і буквально тане у роті. Невже і у нас на Рівненщині таке роблять?
Ну що, панове, українське Полісся кидає виклик Іспанії. Хана хамону, тому що на ринку з'являється український мацик.
Ну що, робимо мацик поліський.
Сергій Майборода – найвідоміший на Поліссі виробник українського хамону.
Іспанські свині чи італійські відрізняються від українських?
Наші кращі. Це сто, сто...
Але чому в нас не було хамона?
На, у нас він був, але він не був таким популярним, як зараз. Це рецепт мого діда, прадіда, і він передавався з покоління в покоління.
Козаки мацик їли?
Так.
Що? Ви це чули? Насправді український хамон існував завжди. І мацик – це не підробка іспанського в'яленого м'яса, а свій власний місцевий делікатес зі своєю історією. Його ще називають богук, коврук та сікун. Але найпопулярніша назва все-таки мацик, бо поки його зроблять, то добре обмацають з усіх боків. За поліськими традиціями мацик закладали перед Різдвом, а починали їсти на жнива. Косарі брали шматки м'яса із собою на поле. У ті часи мацик ще не вважався делікатесом. То, може, це іспанці запозичили рецепт українського мацика для свого хамона? Увага! Рецепт! Просто зараз! Як приготувати козацький хамон зі звичайної української свині?
Що нам для цього треба? Розказуй.
М'ясо, спеції, часник, лавровий лист, сіль і секретний інгредієнт.
М'ясо порізати на шматки по сто п'ятдесят — двісті грамів. Додати коріандр, гірчицю, мускатний горіх, цукор, лаврове листя, часник мелений та цілими зубочками. І в такому вигляді маринуємо м'ясо дві-три доби.
Зараз, Олександре, ми це м'ясо будемо набивати в міхур.
Куди?
Сечовий міхур.
А чо ті міхури такі маленькі? Це чиї міхури?
Це міхури свинячі.
А скільки сюди влізе м'яса?
Від, від пів кілограма до двох кілограм. Так? Два кілограма в такий міхур може вміститися м'ясо.
Набиваємо міхур під зав'язку.
Зверху накриваємо іще одним міхуром, щоб не потрапляло повітря, і зав'язуємо мотузкою. Страву можна здешевити і набити міхур курятиною. Сергій каже, що також смачно, але то вже не мацик. А наш свинячий треба лишити на вісім-дев'ять місяців у приміщенні із прохолодним сухим повітрям.
Колобок, колобок, я тебе з'їм через вісім місяців. Ну, вибачили, дев'ять місяців я чекати не буду.
Так, отакий він буде через вісім-дев'ять місяців.
Чи це правда, що це є хамон?
Так, це український хамон.
Я прийшов із хамоном, іспанським, і ми зробимо батл хамона і мацика.
Іспанський хамон проти мацика поліського. Пробуємо хамон.
Давай по шматочку.
Я б не сказав би, що він добрий.
А тепер наш рідний поліський мацик.
Хм.
Традиційно для нашого регіону додають дуже багато спецій, і в нього такий неповторний смак і аромат.
Ви все за мене сказали. <laughs> Це правда. Отже, тане в роті, дуже-дуже смачно. А, єдине, що відрізняє від хамону, дійсно м, дуже багато спецій.
І найголовніше питання.
Скільки коштує наш український молодий хамон?
триста двадцять гривень за кілограм.
Вдвічі, навіть більше, ніж вдвічі дешевше.
Найдешевший хамон в українських крамницях коштує сімсот п'ятдесят гривень. Тож, якщо відмовитися від нього на користь мацика, то лише на одному кілограмі у нас виходить економія у чотириста тридцять гривень.
Ну що, панове, зрештою я довів і собі, і сподіваюсь вам, що в Україні дійсно є конкурент хамону. Це мацик поліський. На смак реальний делікатес.
Ми віримо Олександру, що мацик поліський – це дуже смачно. І знаємо, як виглядає наш український делікатес.